ВЛК проходять ті особи, які з початку повномасштабного вторгнення не проходили ВЛК взагалі, або вони в свій час були визнані обмежено придатними до військової служби. На військово-лікарську комісію військовозобов'язані направляються представниками ТЦК, можуть звертатися самостійно, а також які були доставлені правоохоронними органами. Проходження військово-лікарської комісії передбачає насамперед уточнення паспортних даних, уточнення військово-облікових даних. Потім людина починає проходити медичну комісію, а саме така людина оглядається лікарем-психіатром, вона в обов'язковому порядку оглядається після цього лікарем-офтальмологом, лікарем-отоларингологом, лікарем-невропатологом, хірургом. За необхідності оглядається також стоматологом та дерматологом. Потім виконується кардіограма особам після 40 років. За необхідності проводяться повністю всі лабораторні аналізи, включаючи аналізи на гепатити та на ВІЧ. І вже заключення робить терапевт та голова військово-лікарської комісії. Людина може отримати статус придатного, якщо вона повністю здорова або має незначні відхилення в здоров'ї, незначні функціональні порушення органів та систем організму. Також це може бути людина, яка отримає статус придатного до військової служби в ротах матеріального забезпечення, ТЦК та СП, вищих навчальних закладах та інші. Це ті люди, які мають середній ступінь порушення функцій організму та систем організму. Це ті люди, які раніше мали статус обмежено придатних. Як відомо, обмежено придатні військовозобов'язані особи мали пройти на протязі року нову комісію для уточнення свого статусу і щоб він відповідав нинішньому чинному законодавству. Відповідно наказу Міністерства оборони України номер 402, це ті люди, які наразі будуть придатні до служби в ротах матеріального забезпечення, ТЦК та СП, військових навчальних закладах та іншим. Скасування такого статусу зовсім не передбачає, що відразу таку людину призвуть на військову службу. Тобто ця людина проходить по новій комісії, він оглядається всіма спеціалістами. За умови показів до госпіталізації для заповнення акту така людина також госпіталізується в заклад Заповнюється на людину акт, і потім вже вона повертається до лікаря, який її направляв на дообстеження, і встановлюється її ступень придатності. Третій статус є ще непридатні особи. Це ті особи, які за результатами медичної комісії, комісії ВЛК, визнані непридатними до військової служби. Як правило, це ті особи, які мають виражені або значні розлади функціонування органів та систем. Ну, якщо для прикладу привести, наприклад, от, я як невропатолог оглядаю людей з остеохондрозами, з порушеннями опорно-рухового апарату, то це будуть ті люди, які в анамнезі мають, наприклад, оперативне втручання на хребті, але треба враховувати те, що це має бути видалено 2 кили та більше. Це ті люди, яким встановлені металеві конструкції в хребті, але це також там є свої нюанси, це коли встановлено більше 4 гвинтів. Також це можуть бути люди зі значними зміщеннями в хребті, це спондилолістез 3 та 4 ступеню, і також сюди ще можна віднести значні деформації грудної клітки, значні деформації хребта, але які супроводжуються ще значними розладами дихання. Це дихальна недостатність має бути другого ступеню та вище. Якщо є особа з інвалідністю, то це не значить, що вона не повинна проходити комісію ВЛК. Така особа пройде комісію ВЛК, за результатами якої вона буде або придатна, наприклад, або придатна до служби в ТЦК та СП ротах матеріального забезпечення в вищих навчальних закладах військових та інше, або взагалі непридатна. Але ж тут включається ще одна норма законодавства, що та людина, яка має інвалідність, вона має право на відстрочку від військової служби. Ті спекуляції, які наразі з'являються в інтернеті, про те, що якщо людина потрапляє на ВЛК, то це вже все, вона буде призвана до військової служби, вони не є правдивими. До кожної людини уважно відносяться лікарі, і за потреби, якщо є підстави, людину направити в стаціонар на лікування, або якщо вона потребує, наприклад, за результатами обстеження якогось оперативного втручання, то таку людину направляють на оперативне втручання і за наявності показів такій людині дають відстрочку від військової служби.